Вітаю! На огляді J M контролер для заряду акумуляторів, який використовується в сонячних системах. Модель B S C тридцять сорок вісім. Це тридцятиамперна модель, яка підтримує роботу з акумуляторами на дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість та сорок вісім вольт. Напруга акумуляторів має визначатися автоматично. Якщо ви придбаєте таку ж саму двадцятиамперну модель, то вона буде підтримувати роботу з акумуляторами лише на дванадцять та двадцять чотири вольти. В коробці знаходиться контролер та інструкція. Інструкція зроблена у вигляді книжечки. Цей контролер підтримує роботу з різними типами акумуляторів. Це можуть бути гелеві, свинцево-кислотні, літій-іонні, літій-залізофосфатні акумулятори тощо. Схема під'єднання. Спочатку потрібно під'єднувати акумулятор, тоді сонячну панель і після цього навантаження. Значення іконок. Напруга йде із сонячних панелей. Із сонячних панелей напруга відсутня. Скоріш за все на дворі ніч, або можуть бути проблеми з провідниками, контактами чи самими сонячними панелями. Йде заряд. Заряд відсутній. Йде споживання з акумулятора. Споживання з акумулятора відсутнє. Система працює нормально. Є проблеми в роботі системи. Заряд акумулятора. Розряд акумулятора. Температура. Налаштування. Налаштування внести не можна. Далі йдуть різні типи акумуляторів. Плаваюча зарядка, абсорбційна зарядка, вирівнююча зарядка, максимальний зарядний струм, напруга відновлення заряду, напруга повного заряду, низька напруга, при якій вимикається подача живлення, низька напруга, при якій подача живлення відновлюється. Різні типи батарей, які підтримуються цим контролером. Я використовую з такими контролерами літій-залізофосфатні акумулятори, збірку чотири ес. Вони будуть позначатися на контролері як три цілих дві десятих вольта чотири ес. Сюди ж відноситься вісім ес, дванадцять ес та шістнадцять ес. Якщо у вас збірка літій-залізофосфатних акумуляторів п'ять ес, то вона буде позначатися п'ять ес, десять ес, п'ятнадцять ес, двадцять ес. Також підтримується робота з літій-іонними акумуляторами. Збірка три ес або чотири ес. І окремо можна налаштувати користувацький режим для літієвих батарей. Далі можна бачити параметри заряду для різних типів акумуляторів.
Технічні характеристики цих контролерів. Підтримувані акумулятори на дванадцять двадцять чотири вольти, які визначаються автоматично. Якщо контролер на тридцять або більше ампер, то відповідно підтримуються акумулятори на дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім вольт, які також автоматично мають визначатися. Напруга із сонячних панелей не повинна перевищувати сто вольт. Споживання контролера рівне або менше тридцяти міліампер. Падіння напруги менше або рівне нуль цілих дві десятих вольта. Контролер оснащений ю ес бі виходами на п'ять вольт два ампери. Далі йде температурна компенсація. Робоча температура від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. Категорія захисту ай пі тридцять два. Контролер можна використовувати в приміщеннях з вологістю повітря менше ніж дев'яносто п'ять відсотків і не повинно бути конденсату. Далі йде підтримуваний перетин кабелю кожною моделлю контролера, розміри контролерів і їхня вага. Контролер має екран, кнопки керування плюс та мінус, два ю ес бі порти з виходом п'ять вольт два ампери, клеми для під'єднання сонячних панелей плюс та мінус, акумулятора плюс та мінус і навантаження плюс та мінус. Ось так вони виглядають знизу. Задня сторона – це радіатор для розсіювання тепла. Знизу на контролері є наклейка, на якій міститься інформація про модель контролера, підтримувану силу струму, підтримувану напругу акумуляторів. Зараз я виконую під'єднання акумулятора до цього контролера для того, щоб ознайомитися з його функціоналом поближче. Виконую під'єднання дванадцятивольтового літій-залізофосфатного акумулятора. Не забуваємо, що саме акумулятор потрібно під'єднувати в першу чергу. Контролер визначив напругу акумулятора і увімкнув головний екран. На головному екрані бачимо, що заряд зараз відсутній, навантаження увімкнене, а також поточна напруга акумулятора. Під'єднаю невеличку лампочку. Натискання кнопки мінус на головному екрані вимкне подачу живлення. Повторне натискання увімкне. Буду виконувати коротке натискання кнопки плюс для того, щоб перемикатися між екранами. Температура. По суті, температура контролера, а не температура акумулятора. Напруга зарядки, сила струму заряду, передані кіловат-години сонячних панелей, споживання струму навантаженням. Лампочка споживає занадто мало струму, щоб його побачити, тому я зараз ще під'єднаю планшет.
Тепер видно, що споживання струму становить приблизно один ампер. Кількість спожитих кіловат-годин навантаженням. Керування роботою живлення. Зараз вибраний параметр двадцять чотири години. Ще один параметр для керування живленням. Вибір акумулятора. В даному випадку акумулятор визначився автоматично. Тип акумулятора. Акумулятор визначився неправильно, його тип необхідно вказати. Плаваюча зарядка акумулятора, абсорбційна зарядка акумулятора, вирівнювальна зарядка акумулятора. Напруга акумулятора, при якій буде відключено подачу живлення. Напруга акумулятора, при якій буде відновлена подача живлення. І знову головний екран. Зараз покажу, як можна вручну вказати напругу акумуляторної батареї. На напрузі акумулятора, де бачимо надпис «Авто», утримуємо кнопку плюс. Кнопками мінус або плюс вказуємо напругу акумуляторної батареї. Виберу дванадцять вольт, після чого знову утримую кнопку плюс, для того, щоб внесені зміни збереглися. Тепер необхідно вказати тип акумулятора. На типові акумулятора утримую кнопку плюс. Кнопками мінус та плюс задаю тип акумулятора. Для мене потрібний параметр три крапка два чотири, тобто літій-залізофосфатний акумулятор, збірка чотири ес. Цей же параметр потрібно вибрати, якщо у вас збірка на вісім ес або на шістнадцять ес. Утримую кнопку плюс для того, щоб зберегти зміни. Напругу акумулятора задав, тип акумулятора задав. Знову пройдуся по екранах. Виконаю коротке натискання кнопки плюс. Видно, що контролер нагрівається, тому що йде зарядка планшета.
Наступні параметри стосуються суто літій-залізофосфатного акумулятора, тип якого я задав. На поточному екрані бачимо силу струму, з якою буде йти заряд акумулятора. Для того, щоб її змінити, необхідно утримувати кнопку плюс. Кнопками плюс та мінус потрібно вказати параметр. Залишу один ампер. Для збереження змін потрібно знову утримувати кнопку плюс. Напруга відновлення заряду. Знижу її до тринадцяти цілих трьох десятих вольт. Утримую кнопку плюс. Кнопкою мінус зменшую напругу. Утримую кнопку плюс для збереження змін. Напруга повного заряду. Також її зменшу. Утримую кнопку плюс. Кнопкою мінус зменшую напругу. Утримую кнопку плюс для збереження змін. Напруга, при якій буде вимкнена подача живлення. Утримую кнопку плюс для того, щоб її змінити. Нехай буде одинадцять цілих три десятих вольта. Утримую кнопку плюс для збереження змін. Напруга, при якій буде знову відновлена подача живлення. Утримую кнопку плюс для того, щоб її змінити. Нехай буде дванадцять цілих дев'ять десятих вольта. Утримую кнопку плюс для того, щоб зберегти зміни. І знову головний екран. Таким чином я задав вручну напругу акумулятора, тип акумулятора, а також змінив напругу відновлення заряду, напругу повного заряду, напругу вимкнення подачі живлення і напругу увімкнення подачі живлення. Аналогічним чином редагуються інші параметри. Якщо у вас буде інший тип акумулятора, то й налаштування будуть іншими. Зараз ще під'єднаю зарядний пристрій для того, щоб подивитися, чи йде обмеження по напрузі, а також по силі струму. Це зарядний пристрій на збірку чотири ес літій-залізофосфатних акумуляторів. Напруга повного заряду чотирнадцять цілих шість десятих вольта. Сила струму п'ять ампер. Під'єдную зарядний пристрій. Спостерігайте за екраном.
Тепер бачимо, що над сонячною панеллю з'явилося сонце і почалася зарядка. Напруга заряду чотирнадцять цілих шість десятих вольта. Значення постійно змінюється. Сила струму заряду один ампер. Тобто, скоріш за все, обмеження по струму працює. Пізніше я ще перевірю за допомогою мультиметра. Подивимося, яку силу струму підтримують ці ю ес бі-порти. Ну, хоча б приблизно. Маємо одну цілу сім десятих ампера. Під'єднаю зараз ось це двохамперне навантаження. дві цілих шістдесят чотири сотих ампера. Тобто ю ес бі-порт видає навіть більше. Під'єднав я мультиметр, тепер можна перевірити силу струму заряду. Пам'ятаємо, що я виставив силу струму заряду один ампер. Заряд йде силою струму один ампер. Ось він. Збільшу силу струму заряду. Утримую кнопку плюс. Виставляю два ампери. І знову утримую кнопку плюс. Сила струму заряду збільшується. Тобто контролер може коректно заряджати будь-які типи акумуляторних батарей. Підтримується редагування сили струму заряду, а також напруги заряду. На цьому контролері все працює коректно, тому я можу сміливо його рекомендувати до використання. До двох ампер не дотягує, але потрібно враховувати той факт, що акумулятор вже заряджений. Якщо його повністю розрядити, скоріш за все, сила струму буде рівно два ампери. Перевірю протоколи, які підтримуються ю ес бі-портами. Хоча, скоріш за все, ніяких протоколів швидкого заряджання тут нема. Протоколи швидкого заряджання відсутні. Це ю ес бі-порт з виходом на п'ять вольт та дві цілих одну десяту ампера. Прийшов час його розібрати. Викручу чотири болти. Дуже сильний запах пластику.
Посилання на сторінку товару можна знайти в описі під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!